Всім доброго дня! Нарешті ми готові показати результат ще одного реалізованого проєкту. Це таунхаус, де ми виконали дизайн і ремонт під ключ. На вході нас одразу зустрічає просторий передпокій. Тут розмістилась висока обувниця та лаконічна шафа до стелі. Майже по всьому будинку, як і в передпокої, фарбовані стіни. Це спокійний та приємний відтінок, що не виглядає холодним та похмурим. А на підлозі вініл з текстурою дерева. Приємний на дотик, не боїться вологи і стійкий до подряпин. Санвузол на першому поверсі досить компактний, але тут розмістилось усе необхідне: душова кабіна з поличками, підвісний унітаз та тумба. І основна кімната на першому поверсі – це кухня-вітальня. Кутова кухня з вбудованою технікою завжди виглядає стримано і стильно. Матові фасади, стільниця з приємною текстурою, фурнітура блюм. Усе надійне, продумане і не перевантажує простір. Просторий обідній стіл тут легко дозволяє зібратися родиною чи друзями за вечерею. А поруч розмістилась стильна зона вітальні для спокійного відпочинку. І час переходити до другого поверху. На другому поверсі дві спальні та ванна кімната. Тут усе про спокій, тишу та особистий простір кожного. Головна спальня компактна та функціональна. З одного боку тут облаштована зону з шафою, що плавно переходить в робочий стіл. Таке рішення створює цілісну та гармонійну композицію. А з іншого боку лаконічне ліжко з м'яким узголів'ям і світильниками. Ванна кімната на другому поверсі майже чотири квадрати. Тут розмістилась ванна з нішею для дрібниць, підвісна тумба з накладним умивальником та унітаз. А над інсталяцією ми зробили місткі шафи, які раціонально використовують простір і не порушують загальний мінімалістичний стиль. І остання кімната в нашому огляді – це водночас затишна зона відпочинку і повноцінна гостьова спальня. З одного боку тут розмістився розкладний диван, а з іншого два м'яких крісла, на яких так і хочеться сісти та почитати книгу. Також тут розмістився ще один компактний робочий куточок, що об'єднується з шафою і виглядає дуже гармонійно та мінімалістично. Ось такий у нас вийшов світлий, затишний та водночас мінімалістичний простір. Замовники залишились дуже задоволені. А що саме їм сподобалось, слухайте далі у відео від самої власниці. А також діліться вашими враженнями про ремонт в коментарях.
Анна, ми виконали дизайн-проєкт по вашим побажанням, розробили його, виконали ремонтні роботи, меблі на замовлення. Скажіть, які у вас враження від співпраці з нашою командою BORISSTUDIO?
Враження дуже гарні, все було виконано відповідно до дизайн-проекту. Роботи всі були виконано швидко, ефективно, дуже якісно. Нам все дуже подобається. Тому так, дуже класний ремонт.
Це чудово.
Дуже радимо цю студію, тому що Дизайн таунхаус – це досить нетипове рішення, і ми будемо рекомендувати всім, кому потрібно комерційні проекти, квартири або ж таунхауси. Дуже красиво.
Дякую.